Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому короткому відео я зроблю такий е, невеличкий, не то що анонс, а розповідь про розсаду. Трошки змінюються умови, змінюється сам сценарій, і я зараз розповім для тих людей, які раніше писали. Е, хтось там в списку, хтось не в списку, хтось має в кінці місяця написати на початку листопада. То я покажу, що буде, розповім про нюанси і там уже по бажанню. Хто хоче на таких умовах, а хто не хоче. Вибір кожного із вас. Зараз ми знаходимося на такому ось розсаднику, і в мене їх насправді там ще один докопується. А, проблема в тому, що ось у нас останні теплі дні, а це зараз у нас плюс п'ятнадцять стоїть ще. А, обіцяють синоптики на сьогодні ясно, зараз ранок, і по суті це вже закінчення буде тепла, такого бабиного літа, можна сказати. І полуниця вже особливо рости не буде. Оце все, що встигло до цього моменту підрости, ото, в принципі, з таким корінням воно буде їхати до самої весни. Ну, плюс-мінус там будуть теплі, теплі дні, листява, листява маса, в принципі, наростати зараз не буде. Де-не-де будуть з'являтися серединки. А, і коріння теж там буде дуже повільно рости. Зараз не агроволокно нічого ситуацію не змінить, тому що я копаю, земля дуже холодна. Десь градусів може десять, а може цього вже і немає. І це вже діло заторможене. Я бачу, що цих хрущів ніде немає, все. Почалася у нас міжсезонка. І я просто прийняв рішення зробити наступне. Оцю розсаду, що все, що стоїть, що ждуть люди, всю її викопать там по сортам. І ціна буде краща, та, що я продавав, там буде та сама вісім гривень, гірша буде по п'ять. По п'ять гривень буде щось схоже на отаку розсаду. Тобто вона приживається, вона все з нею буде хорошо, біле коріння, все. По суті, це непогано укорінений вус полуниці. Понятно, що це не кущ, але можна сказати, це а, непогано укорінений вус полуниці. Якщо б ми, наприклад, вуси я продавав, це було б чотири гривні, то я вирішив все-таки поставити ціну п'ять, тому що ми його посадили, ми біля нього тижня два походили, від шкідників обробили, фосфор дали. Тобто, хто бажає. Як воно буде виглядати? Ось ви, наприклад, мені пишете. От ви там заказали, наприклад, там п'ятдесят полки, да? От ви кажете там, от мені треба п'ятдесят полки. От ви там по фінансам порахуйте, це чотириста гривень. А, там, наприклад, тридцять гривень, тридцять штук я можу зробити по вісім гривень. Це двісті, там, скільки, сорок гривень виходить, да? Все інше, оця різниця, що залишається, там сто шістдесят гривень, я просто там беру і рахую це все по п'ять. Там буде Яка там буде кількість, якщо це сто шістдесят на п'ять поділити? Це буде більше тридцяти штук. Тобто виходить у вас е, чуть більше там шістдесят п'ять, щось біля сімдесяти, плюс там ще буде нагрузка. По такому формату воно буде їхати. Тобто буде, може, п'ятдесят на п'ятдесят, а може будете там напряму писати, скільки штук ви бажаєте там по п'ять гривень, скільки штук ви бажаєте по вісім гривень. Тому що я буду його на межі листопада і жовтня це все масово викопувати. Тобто мене цього не буде, тіткиного не буде, тут декілька кущів залишиться. І там, де он лійки лежать, там теж дуже багато полки стоїть. Тут десь пару тисяч точно буде. Тобто нема смисла мені його тягнути. Плюс на весну я не хочу його стільки залишати, тому що ось Бодя скільки насадив мені. Це все на весну стоїть, ще там он садить, ще буде стільки само. Тобто мене тут час до п'ятнадцятого квітня, тому що батько там планує йти в відпустку, і тут все буде виоруватися, то мені треба до п'ятнадцятого квітня це все викопати. А, копати дуже багато. Я оце копаю кожен день, я копаю багато. І воно на місці стоїть, розумієте? Тому я сам фізично стільки його не викопаю. Тому приходиться йти о, так, таким о, сценарієм. Плюс зараз у нас постійні такі от масові тривоги йдуть. Шахеди летають над головою цілими зграями, як космічні кораблі в зоряних війнах. Тому, не дай Бог, щось тут буде, десь щось там впаде неправильно і так далі, то, може бути, нічого не залишиться від цього розсадника, тому що шанси на таке є завжди. По цій причині така маленька підстраховочка буде. Половину розсадника хочу продати ще в цьому році, а на наступний рік там на весну залишиться, але це буде пізніше декілька відео, пізніша тема відео, я там просто хай Бодя мені все висадить, я побачу, що там по сортам залишається і так далі. Тому що я знаю, що на весну буде дуже багато полки. Це все, це багато, це все полка йде. Там де-не-де тільки там Вікат, Азія, там Альба і так далі. Що залишається у нас по сортам о, на виходить о, цей, цей рік двадцять четвертий? Залишається у нас в основному це костяк продаж буде полка. Потім у нас буде о, місцями може нашкребець триста Азії з різним корінням по п'ять по вісім, і може нашкребеться штучок чотириста Альбі по п'ять по вісім. Ну і ще буде трохи Пегаса змішаного з Ханеєм, теж там буде ціна п'ять гривень, вісім гривень. Пегаса, я так дивлюся, ну штучок п'ятсот теж буде. Тому, хто бажає по такому формату йти, може мені почати писати. Відповідь зразу не гарантую, тому що багато людей буде писати. І я почну формувати списки, і вже десь з нового тижня я почну масові відправки. Масово викопувати ці всі розсадники, щоб його не тягнути до листопада, тому що в мене ще також багато роботи. Номер ви мій знаєте, хто писав там, хто кому я там обіцяв, можете писати, я почну потроху вас а, записувати в списки там і так далі. Для нових людей, хто побачив це відео, поки закази на паузі, тому що людей мені писало за останній час штук п'ятдесят.
Аби тут їм всім розсади вистачило. Якщо щось там буде залишатися, я так само зроблю коротеньке відео, ви прийдете. Тому всім дякую за увагу, всім гарних приживань полуниці, а мені пора їхати на місто. Всім до зустрічі.